Книга Захар Беркут. Захар Беркут Івана Франка – це перлина української літератури, що актуальна і для нас, сучасників. Читаючи цю повість, ми проживаємо разом з героями їхні злети і падіння. Радіємо, горюємо і зрештою з жалем перегортаємо останню сторінку. Тут є все – і нестримне кохання, і підступні вороги, і воля до перемоги, і єдність у боротьбі. Це було майже 800 років тому. Іван Франко занурює читача в буття Русі до середньовічних Карпат, гір і полонин, де громада тухольців на чолі з мудрим старцем Захаром Беркутом дає відпір страшній навалі монголів, доводячи, що в єдності ми – сила, яка хитрістю, сміливістю та прагненням волі може здолати навіть набагато сильнішого та могутнішого ворога. Так було і так буде. Було се 1241 року. Весна стояла в Тухольських горах. Одної прегарної днини лунали лісисті пригірки Зелеменя голосами стрілецьких рогів і криками численних стрільців. Се новий тухольський боярин Тугар Вовк справляв великі лови на грубу звірину. Він святкував почин свого нового життя, бо недавно князь Данило дарував йому в Тухольщині величезні полонини і ціле одне пригір'я Зелеменя. Недавно він появився в тих горах і побудував собі гарну хату, і оце першу учту справляє, знайомиться з довколичними боярами. По учті рушили на лови в тухольські ліси. Лови на грубого звіра то не забавка, то боротьба тяжка, не раз кровава, не раз на життя і смерть. Тури, медведі, дики – це небезпечні противники. Стрілами з луків рідко кому удасться повалити такого звіра. Навіть рогатиною, яку кидалось на противника при відповіднім приближенню, нелегко дати йому раду. Тож останньою і рішучою зброєю було важке копіє, яким треба було влучити противника зблизька, власноручно, з цілою силою відразу. Схиблений удар, і життю борця грозила велика небезпека, коли йому не вдавалося в останній хвилі сховатись у безпечну криївку і добути меча або тяжкого топора для своєї оборони. Не диво, отже, що Тугар зі своїми гістьми вибрався на лови, мов на війну, з запасом стріл і рогатин, зі слугами і з запасами живності, навіть з досвідним знахарем, що вмів замовляти рани. Не диво також, що Тугар і його гості були в повній рицарській зброї.
Окрім панцирів, бо ті спиняли би їх у ході, по ломах та гущавинах. Те тільки диво, що й Тугарова донька Мирослава, не покидаючись батька, посміла також вирушити разом з гістьми на лови. Тухольські громадяни, видячи її, як їхала на лови посеред гостей, гордо, сміло, мов стрімка тополя серед коренастих дубів, з уподобою поводили за нею очима, поговорюючи: «От дівчина, тій не жаль би бути мужем. І, певно, ліпший б з неї був би муж, ніж її батько». А се, певно, була немала похвала, бо Тугар Вовк був мужчина, як дуб, плечистий, підсадкуватий, з грубими обрисами лиця і грубим чорним волоссям. Він і сам подобав на одного з тих злющих тухольських медведів, яких їхав воювати. Але ж бо й донька його Мирослава була дівчина, якої пошукати. Не кажемо вже про її уроду і красу, ані про її добре серце. Втім, згляді, багато її ровесниць могло стати з нею на рівні, хоч і небагато могло перевищити її. Але в чим не мала вона пари між своїми ровесницями, так се в природній свободі свого поводження, в незвичайній силі мускулів, у смілості і рішучості, властивій тільки мужчинам, що виросли в ненастанній боротьбі з супротивними обставинами. Зараз з першого разу видно було, що Мирослава виросла на свободі, що виховання її було мужеське, і що в тім прегарно розвиненім дівочім тілі живе сильний, великими здібностями обдарований дух. Вона була в батька одиначка, а до того ще зараз при народженню втратила матір. Нянька її, стара мужичка, відмалку заправляла її до всякої ручної роботи. А коли підросла, то батько, щоб розважити свою самоту, брав її всюди з собою. І щоб задоволити її палку натуру, привчив її владати рицарською зброєю, зносити всякі невигоди і сміло стояти в небезпеках. І чим більші трудності їй приходилось поборювати, тим охітніше бралась вона за діло, тим краще проявлялася сила її тіла і рішучого прямого характеру. Але попри все те, Мирослава ніколи не переставала бути женщиною. Ніжною, доброю, з живим чуттям і скромним стидливим лицем. А все те лучилось в ній у таку дивну, чаруючу гармонію, що хто раз бачив її, чув її мову, той до віку не міг забути її лиця, її ходу, її голосу. Тому вони пригадувалися живо і виразно в найкращих хвилях його життя, так як весна навіть старому старцеві пригадує його молоду любов.
Вже третій день тривали лови. Багато оленів-рогачів і чорногривих турів лягло головами від стріл і рогатищ боярських. Над шумним гірським потоком на зеленій поляні серед ліса стояли шатри ловців. Курилися раз у раз величезні огнища, де висіли на гаках кітли, оберталися рожни, де варилося і пеклось м'ясиво вбитої дичини для гостей. Нинішній останній день ловів мав бути посвячений самому головному та заразом і найбільш небезпечному ділу – ловам на медведів.